Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Сьогодні погода чарівна, тепло, сонечко, вітру майже немає. Сьогодні ми вирішили урізноманітнити наш відпочинок і зараз поїдемо в Аланію. Поруч з нашим готелем є кінцева зупинка маршруток до Манавгату. Зараз ми скористаємося цією маршруткою і доїдемо в Манавгаті до автостанції. А там уже пересядемо на автобус, який їде до Аланії. Приїхали, мабуть, за півгодинки з Кюмкоя до автостанції в Манавгаті. І через десять хвилин буде автобус на Аланію. Вартість проїзду із Кюмкоя до Манавгата була тридцять п'ять лір. На сьогоднішній день курс ліри до гривні – одна гривня двадцять копійок за одну ліру. Ми вже приїхали в Аланію, зупинилися поруч з пляжем Клеопатра і зараз пройдемося вздовж цієї гарної набережної. Вартість проїзду автобусом склала сто п'ятнадцять лір з однієї людини, і ми з Манавгату доїхали сюди за п'ятдесят п'ять хвилин. Так що йдемо гуляти Аланією. І ось ми вийшли на цю прекрасну набережну. От за що мені подобається Аланія, так це за зелені гори та цю красивенну набережну. Ми вийшли якраз напроти другого пляжу. І, як ви бачите, людей зовсім-зовсім мало зараз. Хоча погода сьогодні чудова, дійсно. Дуже тепло, вітру немає. Бачите, пальмочки стоять такі тихенькі. Краса, яка краса! Минулого року навесні ми відпочивали з подругою в Аланії. Я була тут вперше. Ми відвідали багато цікавих місць, але залишилось одне, раді якого я сюди приїхала. Дуже ми не встигли минулого разу. Це, виходить, ми були дев'ять днів, і коли приїжджаєш перший раз в якесь місце, тобі хочеться все побачити одразу, ну і дійсно ти все не бачиш. Так що сьогодні ми маємо вільний день і відвідаємо одне цікаве місце. А ось на пляжі номер три людей уже трошки більше. В морі також купаються багатенько, а ми прямуємо далі. І ось отакий жовтень, бачите, у Туреччині. Квітне олеандр, все зеленіє. Ну, звісно, Аланія набагато зеленіша, ніж Сіде. Ну, коли я обирала, куди поїхати, то коли знаходишся в Україні, то хочеться якогось такого спокою, приїхати, відпочивати, щоб мовчки відпочивати. А потім через декілька днів вже адаптуєшся, нервова система, мабуть, приходить вже так до тями, і вже хочеться десь їхати, щось дивитися, десь гуляти. І ось гуляємо Аланією.
Зустріли вітамінну лавку на набережній. І по цінам я хочу сказати те саме, що і в Сіде. Апельсиновий фреш, сто лір стандартний стаканчик і сто двадцять лір великий. Це, ну, те саме два-три долара. На набережній також є безкоштовний Wi-Fi, можна під'єднатися. Також можна придбати смажену кукурудзу та каштани. До речі, вам подобаються турецькі смажені каштани? Колись їла в Стамбулі, то мені не сподобалось. По морю ходять яхти, відійшли тільки що від підніжжя гори. А це та гора, на якій знаходиться фортеця. Ми минулого разу на неї підіймалися. Безкоштовний Wi-Fi на набережній є, але приєднатися до нього щось не вдалося. Проходимо повз мечеть. До речі, в Сіде я мечеть майже не чую, хоча вона там є недалеко. Мабуть, співає Езан, коли ми ще спимо. Поруч з пляжем також така гарна зона відпочинку, фонтани, там стоять лавки. Ось такий зелений гарний парк, де можна посидіти і трошки відпочити в холодочку від спекотного сонця. Подивіться на цю красу. Чистенько все, доглянуто. Поруч з морем. Ми дійшли до готелю Blue Hawaii, готель «Три зірочки Клеопатра», і напроти є обмін валют. Тут, я пам'ятаю, був самий вигідний курс, і бачите, зараз за один долар дають тридцять три ліри шістдесят копійок. Зайшли ще в один парк, який знаходиться також тут на набережній, біля пляжу Клеопатра. Також дуже гарний, зелений. Є такі фонтанчики з місточками. Тут також є кафе, можна посидіти, випити кави. Зараз, мабуть, ми це і зробимо, бо хочеться вже щось попити. Також на набережній є волейбольний майданчик. І дивлюся, квітнуть якісь дерева, таке щось схоже на магнолію. Дивні квіти. Ще знайшла отаке дерево квітне, дуже гарні квіти. І якісь плоди утворюються. Що воно таке, незрозуміло. Ось зелененьке. Подобається мені Аланія, гарне місто, але я ж кажу, обрала Сіде тільки через європейських туристів, тільки через це. Так, дійшли ще до однієї гарної локації. Також зона відпочинку поруч з фонтанами, пальми, але фонтани зараз не, не працюють.
Ми прямуємо зараз туди поближче до гори, на якій знаходиться фортеця. Там є парк з котиками, глянемо на тих котиків і підемо трохи до магазинів, до центру, там є автобуси. І вже візьмемо автобус і будемо їхати далі. Попереду дитячий майданчик. І ми все ближче підходимо до гори. Зустріли аланійського котика. Вони чогось тут такі крупні в Туреччині. Я згадую своїх домашніх котів, так вони, мабуть, в половину менші. Сидить довольний. Ще один обідає. Зараз ще подивимося, яка ситуація на пляжі вже поближче біля гори. Підійдемо до фунікульора, подивлюся, яка ціна цього року. Треба буде згадати, скільки ми платили минулого року, коли підіймалися на гору. Ціни зросли. Прогулянкова яхта пішла по морю. А, до речі, тут людей не дуже багато. А тому що тут, мабуть, платний пляж з шезлонгами платними. І людей не дуже багато відпочиває. Чомусь думала, що тут має бути їх більше. І ось така ситуація зараз на пляжі поруч з горою. Обожнюю пляж Клеопатри. За його прекрасні краєвиди, за оце синє море і за цей м'якенький пісочок. Ось така краса. Що я тут помітила? Що всі європейські пенсіонери відпочивають в Сіде, і через це там дуже такий тихий, спокійний відпочинок. Ми дійшли до фунікульору Аланія Телеферік. Зараз подивимося, яка його ціна. Зібралися з фунікульором. Той вхід, який з вулиці, це такий більш швидкісний вхід, і там ціна триста лір турецьких. З іншого боку, вхід від держави, і тут сто п'ятдесят лір, але тут трошки довше треба чекати. Де квиток трохи дешевше, ну трохи в половину дешевше, сто п'ятдесят лір вартує, але почекати треба буде трошки довше посадку на фунікульор. Це коштує триста лір. І виходить в два боки, але набагато швидше можна піднятися на гору. Ось така історія. Що минулого року ми купували квиток з цього боку, заплатили трошки дорожче. Так буває, коли не знаєш нічого в новому місті, платиш подвійну ціну. Ми минулого разу брали тільки квиток в одну сторону. Я ж кажу, не пам'ятаю, скільки коштував, треба буде переглянути старе відео. І я напишу тут, яка ціна.
Зараз ми
Ми зайшли в парк з котиками, він якраз знаходиться поруч з цим фунікульором. Пам'ятаю, минулого року тут було багато котиків. Зараз подивимося, чи залишились вони чи ні, тому що держава тут дуже підтримувала Я сподіваюся, що ага, так, так, це сюди, все добре. Йдемо в правильному напрямку. Ось уже один маленький відпочиває. І не один, боже, їх тут троє. Їх тут годують, котики себе почувають тут дуже добре в цьому парку. І там стоять їхні будиночки. Зараз підійдемо поближче, подивимося. Ось гарнюня киця, яка гарнюня киця. Ти, боже, красунчик, який красунчик. Ще й хвостик пухнастий. Так, зараз поближче підійдемо сюди, подивимося, що в будиночках їхніх коїться. Для них їжа, водичка. Котиків трохи відпочиває, он там в будиночках я бачу, а так в основному гуляють по парку. Також дуже гарний парк, є і фонтанчики, тут багато людей відпочиває. Особливо, коли в спекотну погоду, я думаю, тут дуже приємно. Враховуючи те, що сьогодні вже кінець жовтня і зараз, мабуть, двадцять сім градусів, то на сонці спекотно. Підходила до моря зняти відео, то це було спекотно. А в холодочку дуже-дуже приємно прогулятися. Гарний парк. З цього парку також є вихід до моря. Вон скульптура якоря. А тут якась скульптура дівчинка сидить на лавочці. Книжку читає. Прямуємо далі. А, і тут поруч з цим парком є вхід в печеру Дамлаташ. Також ми в неї ходили минулого разу. Непогана печера, і вхід був не дуже дорогий, пам'ятаю. Звідси видно фортецю на горі. Туди піднімається фунікульор. Ну, а ми прямуємо далі. По легенді, в цій фортеці колись тримали ув'язнених, і якщо ув'язнений, е, з фортеці скине камінь в море, то його звід-, е, звідти тоді випускали на волю. Не знаю, чи правда, але кажуть, що звідти скинути камінь в море дуже складно. На пляжі Аланії також є пляж від Беледіє, муніципальний пляж, і тут лежаки мають коштувати трошки дешевше, чим отам на приватних пляжах. Запитали ми вартість шезлонгів на муніципальному пляжі, то два шезлонга і парасолька коштують двісті десять лір. Ну, щоб до гривні це умножить на один і два. Поруч з пляжем Клеопатри працює книжковий базар. Раніше я його тут не бачила. Великий такий книжковий ринок. А, і тут багато дітей. Це, я так розумію, тут і шкільні підручники, мабуть, продаються.
А над головою фунікульор. Прямуємо зараз до автобусу і проходимо повз театр. Погуляли трохи по Аланії, який я для себе висновок зробила, що відпочивати у великих містах набагато цікавіше, ніж в селі маленькому, але поруч з морем все одно добре. Зараз вийшли на вулицю, на якій знаходиться там ел сі Waikiki, ю ес Polo, різні магазини, і по цій вулиці має йти автобус до ріки Дімчай. От минулого разу ми туди не попали, а там, кажуть, дуже-дуже гарні краєвиди і смачні ресторани. Спробуємо сьогодні туди доїхати. Ось уже на цій торговій вулиці обмін валют, і тут на двадцять копійок долар дешевший, тридцять три сорок. А тепер залишилось саме головне – знайти автобус, який прямує до цієї річки Дімчай. Запитуємо у людей, сподіваємось, що знайдемо. Ми зрозуміли, за ел сі Waikiki, за отією білою будівлею має бути автобус, так що прямуємо туди. І повз цю білу будівлю ми проходимо, е, праворуч і йдемо до зупинки автобусу номер десять, який довезе нас до місця призначення. Продаються ці турецькі лампи. Мені так подобаються. Постійно хотіла їх купити, але коли вони стоїли три копійки, я не купила. А зараз дорого, не буду. Трохи обійшли так навколо тієї будівлі і ось знайшли ми зупинку автобусну. Я сподіваюся, що тут є наш автобус номер десять. Можна було і не ходити навколо цієї будівлі, а зайти через базар, перейти до цих автобусів. Ось тут знаходиться автобусна зупинка. Не знаю, як можна сказати більш детальніше, де це знаходиться позаду ел сі Waikiki, скажімо так. Нарешті ми сюди доїхали, але сам ресторан я вже, мабуть, покажу в наступному відео, тому що відео вийшло, моя прогулянка по Аланії вийшла трошки задовгою, і мені здається, що не всім цікаво буде дивитися таке довге відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, мені дуже-дуже приємно. Бережіть себе, всім тихого та гарного дня та вечора.